Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
М, помаранч, друзі. Тепло, гарно. Оранж. Сьогодні стільки тепла буде від Валентини Хамайко, родинні рецепти. Привіт тобі, Валя.
Дякую тобі, дякую тобі, дякую за тепло, яким зустрічаєш, і за ті місточки, які ти робиш.
Дуже раді. Так.
Привіт, Люд.
Так. Калій, калій, калій і апельсин.
Привіт, привіт, Аліш.
Що робить у тебе?
Ми е, готуємо сьогодні. Я знаю, що протягом тижня ви натхненні різними рецептами, від маленьких канапок до чогось більш складного. Але п'ятниця – це той період, коли мені хочеться надихнути вас на випічку. Щоб або сьогодні, або вже у вихідний день ви щось таким теплом зігрівали. І нагадаю вам, партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна, рецепти. Я дуже люблю сезонні. Тому сьогодні що? Зазирнула вже в нашу скриньку, у нас тут апельсини, і ми готуємо сицилійський апельсиновий кекс. І якщо ви ще не пробували цього робити, то сто відсотків варто знати ще й декілька нюансів.
Та ти що? Он який красунчик, да?
Дивіться. Так, красунчик жовто-гарячого кольору, дуже пряний. Мені здається, що це якраз те, що потрібно, коли є ще прохолода, коли не вистачає сонця. І ось цей кекс, він просто буде вас зігрівати. Є декілька нюансів, про які я маю розказати. Цедра. Нам потрібно тонесеньку оцю помаранчеву шкірку зняти. Якщо ви, наприклад, не любите занадто пряний е, запах, то можна цю цедру витримати трошки у воді. Але я раджу просто тонесенько зняти. Білу частину з апельсина ви викидаєте. Нам потрібно лише ось, бачите, м'якоть. Білу частину зсередини вона не потрібна. Обов'язково це умова. Отже, кидаємо ми сюди наші почищені апельсини. Кількість інгредієнтів ви побачите в рецепті обов'язково. Потім кладу сюди яйця і вам потрібно мати блендер. От без блендера тут буде достатньо складно, тому що самі апельсини, оцю м'якоть потрібно перебити до однорідного стану. У мене є, потім я беру ось розтоплене масло, ви його бачите, докладаю сюди, і це вже означає, що можна озброїтися блендером і починати потрошки перебивати нашу суміш. Ви можете помітити, бачите, вона стає однорідною. Сік, просто сік влити не підходить, треба, щоб була трошки ця м'якоть.
А ти е, перебиваєш це до а, м, такої одноманітної текстури, чи все-таки шматочки можуть бути?
Ні-ні, до, е, до рівномірної краще. Це тоді дає таку класну гомогенну структуру самого кексу.
Ага, ага.
Зараз я ще трішки.
Оце важливий нюанс, друзі. Угу.
Це правда, але це легко робити, враховуючи, наприклад, що у нас е, із рідких інгредієнтів є і, і яйце, і вершкове масло, тому вже все перебила, далі можна взяти, наприклад, е, або виделку, або вінчик, вже як вам буде зручно, і починаємо додавати решту. Наприклад, е, можна додати ще е, окремі смаки, такі як ванільний екстракт або мигдалевий екстракт.
Угу.
Обов'язково не нехтуйте, нам потрібно, щоб повітряність була в нашому кексі, тому додаємо розпушувач.
Додаємо цукор або ще краще цукрова пудра, вона буде легше розчинятися. Тут можете регулювати за своїм смаком.
Чуєш, Валь, а скажи, будь ласка, а от розпушувач, ну, багато хто ну, не має під рукою, а як ти ставишся до того, щоб пухкість була в тих чи інших стравах, особливо в десертах, на яких uh-huh. ти добре знаєшся, професійно, до речі, а, гасять соду з оцтом?
Ну, з оцтом. Я не вважаю за потребу гасити соду оцтом, тому що у нас тут є кислота від апельсинів, і воно, відповідно, саме тут все погаситься.
А, то можна просто соду додати.
Сода, ну, більш агресивна, чесно тобі скажу, але якщо у вас немає розпушувача, ви можете знайти рецепти розпушувача, це змішування трошки крохмалю, трошки борошна, трошки соди, щоб вона не була такою агресивною, а зробити самостійно.
Ага.
Подивіться, я нічого складного не використовувала. У мене тут винятково там виделка, ми блендером все перебили, виделкою я до однорідного стану змішала цю суміш і вже готова викладати її.
Клас.
А взагалі цей рецепт народився на острові Сицилія, у маленькому містечку.
Гарно.
Кажуть, що його вигадали монахи у сезон саме сицилійських апельсинів. Перекладаю.
Ага.
Можна вершкове масло замінювати на олію, і це така поширена практика. Чим будуть відрізнятися, наприклад, кекси, які з вершковим маслом, і кекси, які на олії? Ті, що з додаванням рослинної олії, вони матимуть таку трішки вологішу текстуру всередині.
Ага.
Але у нас сьогодні буде невеличкий секрет для того, щоб наш кекс був саме вологим і ніжним. І зараз я вам за мить цей секрет розкрию.
Кекс вологий і ніжний – це важливо.
Так, що мені потрібно? Перший секретик, я ж буду вас готува- годувати готовим уже кексом, тому він у нас ось є. І важливо, щоб він був теплим. Тому один готовий я виймаю, інший швиденько ставлю сюди випікати.
Па-бам!
Пам'ятаєте, сто вісімдесят градусів, десь тридцять-сорок хвилин, і кекс ваш буде готовий. Але поки наш кекс ось тут гаряченький, Руся, ти мені потрібен як чоловік. Давай.
Бо після того, що кекс, кекс має бути вологим і ніжним, як і секс має бути...
Ось у тебе. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
А, так, так, а, отак.
Давай, давай, бери і тикай, будь ласка, да.
А, а, перевіряємо. Коротше, дивіться, якщо у вас на шпажці або на зубочистці залишилося ж трошки зверху щось таке, значить воно не пеклося, треба ставити назад і трошки допікати. Ми бачимо, що я встромив, витягаю, і у мене воно сухе. А, а шпажка, бачите?
А значить, спечена.
А це означає, що воно...
Ти не заговорюйся, ти роби, бо мені треба там багато дірочок.
Що мені треба робити? А, нарізати, так? А, витягати, витягати.
Так, ось, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ось просто, ось, дивись, багато, багато і ще.
Так я А, дивіться, справа в тім, що окрім того, що ми ще перевірили на готовність шпажками, це е, е, дуже важливо для того, щоб далі зробити певні маніпуляції.
Молодець, супер. Так.
Валентина зробить для того, щоб у нас кекс просочився смаком.
А от поєднання згущенки з апельсиновим соком творить просто магію. Повірте мені, ми обрали згущене молоко, тому що в ньому дуже ніжний такий вершковий смак, який нагадує нам про дитинство.
О,
Цитруси і згущене молоко – це оригінальна комбінація, яка сто відсотків урізноманітить ваші десерти.
так.
Тому ми додаємо згущенку.
Так.
Молодець. Додаємо згущенку, додаємо Частину апельсинового соку.
Та ти що?
Ми змішуємо цю суміш, і дуже важливо, поки ваш кекс ще теплий, цією сумішю поливати наш кекс.
Ого! Я навіть не уявляв таку комбінацію. Да, о. Це важливо. Угу.
І він буде тоді ніжно просочуватися.
А,
Це буде такий неймовірний десерт, який сто відсотків вразить усіх.
Слухай, оце лайфхак.
Але теплий, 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 правда, тоді воно буде легко всмоктуватись.
оце капець. Друзі, ви просто дивіться, я навіть, ну, уяви у мене такої не було навіть. Апельсиновий сік із згущеним молоком.
Це дуже смачно. Можна додати сюди трошки, наприклад, лимону, якщо ви любите кислішим, погратися, можна лайму додати. Обов'язково пробуйте гратися, але важливо, щоб це було на гарячий апельсиновий, на гарячий апельсиновий кекс.
Погратися. Мій шок в шаку, мій шок в згущеному молоці з апельсином. Я, я, я не знаю, що сказати.
І залиште, будь ласка, хоча б на декілька, на п'ять хвилин його ось тут, щоб він повністю увібрав у себе усі ці е, смаки і апельсинового соку, і згущенки.
Просто. Ти бачиш, Люш?
Угу.
Тому нехай просочується, а ми буквально за мить будемо насолоджуватися.
Ау. Ви таке чули? Ви таке бачили, друзі?
Ой, ну поки зараз вбере всі соки згущенки
Боже. Як добре, що я сьогодні прийшов на роботу.
Так, воно буде втягувати.
і апельсинового соку. Дуже класний рецепт і варіант. До речі, я впевнена, що багато з вас, з вас спробують приготувати цей кекс. Хто спробує, будь ласка, обов'язково сфотографуйте і відправте нам, а ми потім покажемо і скажемо, от за рецептом таким приготували кекс, друзі. Ну, а зараз...
Зараз буде, зараз будуть ціни, але спробуйте кекс від Валентини Хамайко.